Сумочка набір для дівчат, які полюбляють різні детективи. Покажу вам відео, як в неї гратись, а поки розкажу, що ми маємо в комплекті. Сумка в чудовому стані, вона йде такого перламутрового, рожевого, ніжно-пудрового кольору. Є ремінець гумовий, гнучкий і дуже-дуже красивий портфелик. Відкриваємо її. Це у нас набір від MGA. Відкриваємо, ось так відкривається сама сумочка, і тут у нас є набір для того, щоб грати в детектив. В наборі у нас є книжечка із записами, із секретиками різними. Давайте будемо дивитися. Губна помада. Ось наша губна помада. Тут у нас є приціл. Вона відкривається, вистрілює. І тут у нас витягується, можна намотувати якусь секретну записку та ховати в цій помаді. Так, є. Тут все намальовано, як робити. Далі у нас є колбочка така, є пудра. Вже подивитися, будь ласка, на наступному відео, як цим всім користуватися, гратися. Пудра є. Тут різні цікавинки можна робити з цим наборчиком. Тут у нас є лоточок, виймається один, другий. Ось тут у нас типу парфуми. М'яка така пляшечка. Ось тут лоточок більшенький. З цієї сторони ми маємо лак для нігтів, типу, він іде з батарейками вже в комплекті. Це у нас фонарик. Ось так при натисканні він світиться. Це все, що маємо в комплекті в цій сумочці.